Зазвичай мишка для П К – це як щось, що купується на здачу до П К чи основної периферії, або взагалі дається магазином вам у подарунок. Якби у цієї мишки була одна річ, я б її придбав сто відсотків, але давайте про все по порядку. Мова сьогодні піде про ігрову бюджетну мишку Dream Machines шість Holey. Якщо ви на каналі вперше, радий знайомству і привіт, друзі. Цей гризун зміг мене здивувати буквально щойно я дістав її з коробки. Саме пакування нічим примітним не відрізняється, але, знаєте, класно, що там немає мега яскравих кольорів і написів на кожному боці, що це ігровий апарат. Все досить стримано, а всередині кілька папірців з інструкціями, з картинками, так що, в принципі, розбереться кожен. Діставши мишу з коробки, я був реально спантеличений, бо її запах був наче у взуттєвому магазині, проте, на щастя, він пройшов буквально за пару годин, що говорить про досить хороший пластик. А взявши її в руки, я такий, що? Вага кабелю, вона більше, ніж сама мишка, і за характеристиками її вага лише шістдесят дев'ять грамів, і це було вперше, коли кабель був важчий за маніпулятор у моїх руках. Тут плетений кабель довжиною один і вісім метрів, але він не щільно прилягає до самого дроту, і покористувавшись буквально кілька днів, я зрозумів, що саме так і потрібно, бо якби він був щільним та прилягав до кабелю, це заважало б точному керуванню. І у процесі пошуку інформації я дізнався, що тут стоїть кабель такий самий, як і на більш дорогих варіантах від цієї компанії. А ю ес бі-конектор тут позолочений, що в теорії повинно покращити зв'язок та швидкість передачі даних. Ця мишка досить великого розміру у порівнянні з тим, чим я звик користуватися, ну, окрім, звичайно, Logitech M X Master три ес, і нею досить зручно користуватись тривалий час, і рука не втомлюється. Досить чіткий контроль, і сама мишка приємна на дотик за рахунок матового покриття. І через це вона є досить маркою, і прям вона любить збирати відбитки пальців, що для мене не дуже окей. Коліщатко тут прогумоване і досить чітке. Під час користування я не помітив хибних прокруток, але тут мені не сподобались бокові кнопки, які є досить великими, і вони знаходяться впритул одна до одної, і інтуїтивно вперед-назад незручно натискати, потрібно час, щоб звикнути, і чіткість спрацьовування вона, ну, реально могла б бути кращою. Всередині цієї мишки тут стоїть сенсор Pixar тридцять три шістдесят, і я таки бачив у більш дорогих мишках від Asus R O G, M S I, BenQ, і це не може не радувати. Перемикачі тут стоять Huano Blue Shell, які розраховані на двадцять мільйонів натискань. Ці перемикачі не є мега точними, є варіанти і більш кращі, але вони менш надійні і розраховані на меншу кількість натискань, тому в цьому конкретному випадку D M шість підійшли досить розумно з підбором саме цих перемикачів. Якщо вам цікаві цифри та характеристики мишки, вони ось тут на екрані. Поставте на паузу, щоб було зручно роздивитися. Щодо звуку, ця мишка не є тихою і вона на це не претендує. Звучить вона приблизно ось так. Мені сподобався підхід до лед індикатора. Подивившись на його колір, ви можете чітко розуміти, яка зараз встановлена чутливість мишки. Це добре, але повністю вимкнути її не можна. Проте для мене це в рази краще, ніж постійна ар джі бі підсвітка, хоча, знову ж таки, це все смаківщина. Але не смаківщиною є ваша підтримка каналу, це допомагає розвитку та взагалі його існування. І якщо ви маєте таку можливість, це можна зробити за посиланнями в описі або у першому прикріпленому коментарі. Ще пару слів по зовнішньому вигляду. Якщо відбитки пальців досить легко відтираються, то під час тривалої роботи чи тривалих каток долоні пітніють і бруд буде проникати всередину, що не є дуже приємно. І тут доведеться докласти трохи більше зусиль, аніж протирання неперфорованої мишки, але дякувати Богу чи розробникам, ця мишка на гвинтах, а не просто клеєна, і розібрати її досить просто. Якщо вам подобається такий форм-фактор і те, що мишка з отворами, то на момент виходу відео я не знайшов притомних аналогів з такою якістю збірки та ціни. Китайський ноунейм за триста-чотириста гривень розглядати, звичайно, ми не будемо, а реальні конкуренти вже йдуть з вартістю десь в районі дві тисячі гривень. Якщо ви чомусь хочете придбати мишку для Mac, її можна розглянути для покупки, вона досить точно, але в Safari не працюють бокові кнопки, і під час гри в ка ес була якась дивна затримка, хоча, користуючись Віндою, чогось подібного я не помітив. Для мене дуже важливо, коли для мишки є спеціалізований софт, щоб я міг записати макроси та переназначити клавіші. Але тут цього немає, здавалось мені, і зайшовши на сайт виробника, я знайшов там софт для Windows, щоб налаштовувати мишку. Але мої домашні дружина, дочка про це навіть і не паряться, і їм сподобалось користуватись цією мишкою. До речі, напишіть у коментарях, чи задаєтесь ви питанням стосовно софту для мишки і чи парить вас це взагалі. Підбиваючи підсумки, цю мишку можна сміливо радити до покупки, бо тут якісна збірка, як на свій бюджет, довгий кабель, Гарний сенсор, довговічні перемикачі, і вона досить легка та зручна, і на неї привабливий цінник, а якщо ви натрапите на акцію, то це взагалі топчик. Навіть враховуючи її недоліки, знайти аналог з такою ж вартістю, ну, досить важко. А це незручні бокові кнопки, можливо, з часом покриття soft-touch стане не таким презентабельним, і її запах в перші кілька годин після відкриття. А що ви думаєте з приводу цієї мишки? Напишіть у коментарях, що б ви взяли, а ми вже почуємося з вами зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких і слава Україні!